Ярин, скажи добрий ранок.
Добрий ранок.
Хто замовив таксі?
Добре, Ярина.
Ми замовили таксі. Ну, Ярина замовила таксі. Але ми замовили таксі.
Розкажи історію з болтом.
Не вийшло замовити болт. І це було буквально ми дізналися, що це треба замовляти за півгодини, а не за 20 або за 10 хвилин. От, і в нас не вийшло його замовити, і ми такі бігом дзвонимо в таксі, бо у нас потяг в 7 на 7 ранку, а нема чим добратися з посілка.
Колії прибуває регіональний поїзд 804 сполученням Рівне — Львів. Нумерація починається з південної сторони вокзалу.
О, це наш! Зараз будемо бігти.
Четвертий, добре, заходьте, заходьте.
Дякую.
Така голодна.
Добре.
Дай вкушу теж.
І вихід. Ми йдемо туди. Квартири. Львів! Боже, мавпу вивезли в Львів. Ой.
Ми
Знайшли рюкзак, камера йобнулась на підлогу. Чекай. І ми знайшли рюкзака. Ой.
В Альпи піде?
Ти можеш таке, знаєш, вже на тарзанку йти. Ну, нічого. Слава Україні! Одне питання можна? А де тут туалет?
Праворуч і в кінці направо, там прибирання.
Дякую. Так, у нас п'ємо наливочки.
Почекай.
Дякую. Ура, їжа! Їжа! Ми вже освіжилися, прогулялися, чухаємо. Та ми вже на вокзалі, нам вже нема що чухати. День добрий. Добрий день. Добрий, добрий.